Євро двадцять дванадцять на вустах кожного хмельничанина. Футбольні фани вболівали як ніколи завзято. Можливостям вболівальників Поділля могли позаздрити багато областей України. Засновник та співвласник офіційного національного спонсора компанії «Епіцентр» Олександр Герега зробив багато, аби його земляки змогли відчути всю повноту вболівання. На підтримку нашої збірної вийшли усі без винятку.
Дуже приємно, що Україна приймає такий великий чемпіонат, приймає чемпіонат Європи. І ми всі тут в Ярмолинцях підтримали нашу збірну. І це буде запорукою успіху і додасть сили, додасть енергетики, заряду сил нашим футболістам.
Усі ми сподівалися, що команда пройде далі у чвертьфінал. Проте головне навіть не спортивні результати. Для українців Євро – це значно більше. Важливо те, що чемпіонат допоміг відчути дух патріотизму, згуртованість, єднання. Попри усі розмови, наша збірна виступила достойно. Як яскрава спортивна подія, Євро двадцять дванадцять назавжди увійде в історію України, у тому числі і завдяки нашому земляку, засновнику та співвласнику офіційного національного спонсора компанії «Епіцентр» Олександру Герезі.
Гра справляє гарне враження і, в принципі, не стидно за свою збірну. На чемпіонаті вона не гірша за будь-яку з команд.
Вболівати краще гуртом. Проте через обмеженість трансляції деяких каналів не всі мешканці Поділля мають змогу спостерігати за матчами. Тому Олександр Герега охоче підтримав прагнення громад вболівати разом на центральних площах районних центрів.
Україна грала дуже гарно. Мені сподобалось багато гравців і, ну, справили гарне враження, і атакували, і тримали м'яч. І мені сподобалось, що саме молодих гравців випустив Блохін, там Коноплянка, Ярмоленко, які гарно атакували. Було гарні моменти, могли забити, трошки не повезло.
Одним районам були надані проектори та екрани. Іншим, хто вже організував спортивні покази, надали призи з символікою Євро двадцять дванадцять. А на матчах за участю України забезпечили вболівальників Поділля футбольною атрибутикою зі столичної фан-зони «Епіцентру». Наші земляки вболівали по-справжньому, гуртом, з усім спектром емоцій та в повній фан-амуніції. Отже, Євро двадцять дванадцять триває.